Всім привіт-привіт! Якщо ви бачите це відео, то це означає лише одне, що я почала знімати влоги. Я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Нам ставлять зараз вікна. Це дуже красиво. Відеовлог з мого дня народження. Рунок з пакету бе ем ве. Що ж там може бути?
Та-дам, та-дам, та-дам! Це кому?
Клас, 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 клас. Поділитися з вами однією новиною. Вчора я виставила відео в інстаграм про будівництво, і я думала, що мій чоловік не проти цього відео, але насправді він був проти.
Я, я таке не приймаю.
Ось так. Але я сказала, що якщо доведеться, я буду знімати через паркан. Розпаковка! Я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І це була моя мрія з дитинства. Підписуйтесь, лайкайте і поїхали в мій перший влог. Нас запросили в одне дуже класне місце біля Києва. Будемо там знімати Мальтіку Папі Стор. Так, коротко про погоду на вулиці десятого квітня. Падав білий сніг, на-на-на поріг.
Only in my crucial moments do they pay attention carefully. The shadows of my past welcome me again with a smile.
Ми в ньому вже відпочивали з Марті. І коли мені Саша сказав, що наших собачок і нас запросили туди на зйомку, я приємно здивувалась, тому що м- мені подобаються такі різні двіжухи, колаборації.
А сьогодні твій, твій святковий день.
Наших собак знімали в найкращих номерах, і я знову хочу поїхати туди на відпочинок. Там є басейн, у них дуже смачний ресторан, потім є гольф і е, конячки. Але на конюшню ми, нам пропонували екскурсію, ми не поїхали, тому що тоді така погода була не дуже. Зараз, до речі, також погода не дуже. У мене є мрія, я хочу е, літом поїхати пограти в гольф. Почнімо з мого дня народження. Саша мене привітав ще вночі, подарував мені тортик. І зранку ми їхали в ресторан. Ми їдемо їсти.
This for you.
Дякую, дякую.
Не знаю, чи вона знімає, чи ні, можна зробити ось так от. Оп.
Клас!
Тепер це твій.
Дякую. Ідеально це виходить.
Не хочу.
Ідеально виходить. Дивись, давай зробимо, що ти...
Ні, я... Мене напрягають такі люди, які там оце знімають, там о-о-о, і так далі. Я, я таке не переварюю, не хочу такому зніматися. Все, отстань.
А що ти хочеш? Тобі просто не подобається... Давай не будемо говорити, що це за заклад. Тобі просто не подобається інтер'єр цього закладу. Тобі не подобається меню. Що тобі не подобається конкретно, скажи?
Те, що ти зараз знімаєш.
Букет і там мій подаруночок, подаруночок. Ось. Прекрасний чоловік, який не хоче їхати в той заклад, який я йому пропоную. Куди їдемо їсти?
О, все. Фалафель у Хасана.
Або київська перепічка.
О, Міралі ще є хороший.
Е, да, я пам'ятаю.
Знаєш?
Приїхали зараз в один з закладів. Будемо чекати наше замовлення, а потім Саша мені сказав, що мене чекає ще якийсь сюрприз. Сюрприз. Сьогодні день сюрпризів. Він мені подарував подарунок, ми поїхали, поїли, дуже класно провели час.
О, плюс-мінус ціні.
Тут просто нереально смачно. Це, це саме, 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 саме вкусно. Зараз я вам розкажу, що ми їмо. Це у нас зелений салат.
Ой, да?
Нереально смачна заправка. М, а це рис з м'ясом.
М, Я зараз в чат жильцом напишу.
Дуже смачно.
На клубному.
Нереально смачно.
М, Можливо, хтось там віддає. Я от якщо
Він мені сказав, що мене чекає ще якийсь сюрприз. І я знала, що ми будемо їхати кудись з ночівлею, тому що він сказав, щоб я взяла речі для себе, для малого. Я все спакувала, і в мене були здогадки, куди ми будемо їхати. Я думала, що це буде догода, це так і вийшло.
можемо ми відразу під'їхати до нашого будинку і заселитися, щоб нам потрібно чекати вас. І
І давай я їх підпишу. Як тебе перед днем народження.
Давай. Давай.
Один, два, три. Зірочка палай, зірочка палай. Мені двадцять шість, а таке відчуття, наче мені шістнадцять, мені шістнадцять минало. Я вас, ягнята за селом. На нас чекали кульки, там були мої друзі. Спочатку приїхала одна компанія, потім інша, потім третя. І я взагалі не очікувала, я думала, що ми будемо лише втрьох, там я, Саша, Мартін. А насправді приїхало дуже багато друзів, мене всі вітали, дарували подарунки. Це було нереально приємно, тому що це було максимально неочікувано. Так, привіт-привіт, ми вже повертаємось додому зі святкування мого дня народження. Саша пішов фору за продуктами нам додому, бо у нас нічого немає.
А ми з Марті сидимо в машині, і я хочу сказати таку річ, що я дуже сильно щаслива, і я колись просто мріяла, щоб у мене було таке день народження. І е, вчора ми дуже класно провели час, приїхало багато-багато моїх друзів, це був сюрприз. Наскільки круто, коли у тебе в оточенні так багато прекрасних людей, які до тебе приїжджають на свято. Після дня народження я дуже втомилася. В мене був такий день, коли я відходжу від, від всього. Мене багато хто вітав. Взагалі було дуже круто. Я перед днем народженням собі зробила дуже класну зйомку. Я вставлю фотографії сюди. Коротше, все було наскільки круто, все було наскільки класно, що я потім декілька днів просто спала, відходила, тому що було дуже багато емоцій. Ще з новин, всі, хто підписані на мене в інстаграмі, знають, що ми поставили вікна. Вау! Нам поставили вікна! Я пищала в сторіс. Дуже круто дивитися на те, як наш будинок поступово добудовується. Чоловік, ми приїхали на будівництво, нам ставлять зараз вікна, і я вперше побачу, як буде виглядати наш, наш будинок з вікнами. Mm. Mm.
Не хочеш на вулицю поїсти все з круасаном?
Mm. Зайчик, в тебе в машині тут така грязюка, що мої кришки від круасана взагалі тут.
Дякую. Я її тільки три дня назад мив.
Будь ласка. Mm. Ну, у тебе є велика family. Це дуже гарно виглядає. Ти happy?
Якщо ти виключиш камеру, то буде да. День.
Дуже класно. Чого потім?
Пошли пройдемося з тобою, тоді вже потім знімеш.
Ну, перші емоції, вони ніколи не повторюються.
А ти потім ще раз зробиш.
Дивіться, подивіться на цю красоту! Це дуже круто виглядає, просто нереально. Це моє вікно на кухні. Розділяю ці емоції. Пішли покажу свою гардеробну. Наше нове планування, яке я тільки що придумала, мій чоловік проти цього, але нічого страшного. Ми поміняємо все. Дивіться, це буде наша батьківська кімната. Це буде батьківська кімната, в якій мені не подобається вікно. Я кажу, що тут вікно дуже сильно маленьке. Саша каже, якщо вона, дивись, у нас перші вже гості прийдуть.
А ну, а ну, залізь.
Перші гості. Ну, маленьке вікно.
Залізь на подоконник сюди.
Не хочу, я буду грязна.
Залізь.
Я буду грязна, мене буде...
Ні, ні, просто щоб зрівняти в твій рост.
Ні, буду грязна. І ми вже будемо приступати робити внутрішній ремонт. Там потрібно буде зробити сантехніку, дизайнера. До речі, дизайнер – це такий цікавий момент, тому що ми ще задовго до будівництва з Сашою знали, хто у нас буде робити планування повністю будинку. Але вийшло так, що ця дівчинка, вона уїхала за кордон, і у неї є своя студія в Києві, і ми списалися з дівчинкою, яка, типу, їй допомагає з дизайном. Я зрозуміла, типу, що це взагалі не те, на що я розраховувала. Мені відправили роботи, вони були, да, там гарні, але все одно, типу, не те, що я хотіла. Я почала шукати інших дизайнерів інтер'єру, і я знайшла неймовірну кількість. Коротше, то ми будемо обирати серед цих сторінок, яких дуже багато в Інстаграмі, до речі, ми будемо обирати того дизайнера, хто нам найбільше подобається, тому що хочеться, щоб наш будинок був повністю ідеальний. І от фіналочка була така, як ми собі плануємо, очікуємо і мріємо. А ти будеш переодіватися, ми ж їдемо в ресторан?
Я... Це мій the best style, а ти кажеш переодіватися?
Можу не прокоментувати питання з моїм курсом. Я хотіла запустити на свій день народження курс. Не скажу поки що, що саме це буде за курс, але в мене не вийшло це зробити. Я зробила собі макіяж, зачіску, у мене була професійна зйомка, ми знімали п'ятдесят хвилин, одну сторінку, і я екала, бекала, мекала, і я зрозуміла просто, що я ще не готова, мені потрібно було краще підготуватися. І ось вже місяць я поступово собі пишу, що я хочу бачити в цьому курсі. Я хочу зробити це максимально професійно і максимально якісно, не дивлячись на те, що окрім роботи з мальтіпу, окрім там того, що я мама, дружина, у мене є по дому справи, я все одно хочу щось реалізовувати, мені подобається працювати, мені подобається ставити якусь ціль перед собою і до неї йти. Для мене це дуже важливо, і коли у мене зникають якісь бажання, цілі, я наче перестаю жити. Я розумію, що оця домашня рутина, вона наче тебе поглинає повністю, і ти деградуєш. Можливо, у когось по-іншому, але у мене відбувається саме так. Тому я зараз зайнялась повністю плануванням свого життя. Раніше для мене планування було капітальним стресом. Я навіть ось Саші телефонувала, кажу: Саш, ти прикинь, я зробила собі графік на тиждень і навіть не плакала, тому що до цього в мене реально для того, щоб спланувати тиждень, в мене йшов повністю день. Делегування, планування – це не мої такі фішки, але я цьому вчуся, тому що коли ти мама, коли у тебе багато обов'язків, це потрібно робити і це потрібно делегувати для того, щоб жити життя своєї мрії. Розпаковка! Розпаковка! Я вже потеряла. Замовила багато всього, у мене вдома бардак ззаді, але яка різниця? Коротше, я вже щось потеряла. Де-де-де, коробка, посилка. Не бачу десь, потім покажу десь в кінці. Так, перше, що я замовила, це ось такий штатив для того, щоб знімати відео. Зараз я цим і займуся.
Я не буду зараз цим займатися, звичайно. Я замовила собі ось таку лампу. Ну, ось така лампа. Тут, мабуть, для неї ніжка. Це такі штучки для кросівок, щоб вони не натирали, тому що у мене дві пари нових конверсів, які чомусь натирають. Я замовила собі масажер для тіла. Будемо масажувати. Ну, до речі, воно так ще солідненько виглядає ось такий. М-м, гарний, гарний. Так, я знімаю взагалі? Знімаю. Ось такий масажер, дивіться. А що тут робити треба? Нажимаю щось. Я не розбираюся, тому... Добре, що ж у нас тут наступне, наступне. Це я взяла для Мартина книжечку. Книжечка для Мартина. Ось така книжечка. О, дивіться, я купила собі, ну це вже більш цікавіше. Я купила собі ось такі сережки. Буду як циганка сера. І сережки. І ось така косметичка. М? Тут брелок для неї. Також дуже гарно виглядає. Ось така. Клас! Дуже гарна кружка. Ось така чашка. Фантастична, фантастична розпаковка. Це не все, не все, я загубила. Тут ось такий от набор. Це справжня кухня. Чайник, я не знаю, чи йому це буде цікаво. Зазвичай це купують для дівчат. У мене з новин, я зараз сама їжджу за кермом. Для мене це шок-контент, тому що я дуже боялася їздити сама. Я брала з собою Ройса для того, щоб почуватися комфортно, але вийшло так, що Саша поїхав в поїздку на два тижні, і мені потрібно було їздити по своїм справам. Раніше я їздила на таксі, але потім мене задовбалося їздити на таксі. Саша мені каже, вона стоїть машина, чого ти її не береш і не їздиш? Каже, це набагато простіше буде. І за тиждень, поки я їжджу за кермом, я переступила всі свої страхи, які тільки у мене були, паркування, там, не знаю, машини, об'їжджати, здавати назад. У мене взагалі зараз немає такого страху, я навіть беру малого, там їдемо куди потрібно. І це дуже круто, коли ти йдеш в свої страхи, і воно дуже полегшує твоє життя. Тому ось такі новини. Я хочу подякувати всім вам за перегляд. Я вас дуже люблю. Лайкайте, підписуйтесь, і я сподіваюся, що я тут надовго.